Вітаю з магазину JYSK. Я зараз у відділі меблів. Хочу показати вам відділ меблів, де стоять різноманітні полички, етажерки, також тумбочки. Все показувати буду по черзі, акційні, неакційні позиції. Ось ця мені поличка сподобалась, немає на ній цінника, чи це просто як для них вони тут повиставляли, все дуже гарно вона виглядає. Бачите, як красива така. Ось. Так, починаємо. Дивіться, розпродаж на цю біленьку етажерку. Етажерка коштує 2500 замість 4300. Дійсно гарний розпродаж. Розмір в неї 60 на 34 і 170 вона йде, ну, в висоту. І за нею стоїть така ж біленька, тільки маленька. Ну, в висоту вона йде 95 см, 1650, також замість 2700. Ну, гарні знижки. Не пишуть скільки у відсотках, але знижка гарна. Ця ж етажерка тільки вже більш широка і висока. Хочу показати, що збоку ось вона як гарно зроблена. Отак виглядає. Ті йдуть як ось так, ну, ширші донизу, а ця просто рівненька. Етажерка розмір 80 на 30, 198 висоту, раз, два, три, 4, 5 полиць, 6 полиць написано, та теж рахується 6500 замість 7500, але на цю немає такої знижки великої. І за нею стоїть в ширину така ж етажерка, тільки в висоту, ну, маленька, 3000 замість 4, стелаж Алмінт. Алмант, може якось так, 80 на 30, 85 сантиметрів, 3 полиці, 3000. І ось отакі з'явились, я якось раніше не бачила. Це у нас стілаж також називається. 140 він йде в висоту, 90 на 40, ось отак, ну, в глибину. Коштує 6 тисяч замість 7500. Дивіться, який він зручний. Ну, мені так здається. Так, тут колір бетон меламін білий. Навіть не розумію, як оця поличка відкривається. А, просто якось так за низ брати чи що? Ну, мабуть, так. Ось це я. А тут заверх, да, трішки виступ є. Ось так відчиняються дверцята. Ці і ось оці дверцята. По одній поличці на них тут дві полички, ще дві. Тут у нас що, ще одні дверцята. Так, і ще внизу дві полички. Ну, вона така компактна, я б сказала, 6 тисяч замість 7500. Ну, знижка також є. Ну, може, не супер знижка, але і також в цьому кольорі це бетон, меламін білий. Ось так виглядає. Висота 160 см, 80 на 30 в глибину. 5 тисяч замість 6,5. Хочу глянути внизу. А, тут шухлядкою так от видвигається і дві полички внизу. Ну, ці мені якось так сподобались, виглядають непогано. Отакі дві етажерки. Етажерка написано. Далі тут тумбочка. Ну, покажу, тому що тут саме в цьому JYSK магазині є такий виставковий зразок зі знижкою тумба пошкоджений кут 1900 замість 2250. Це виставковий зразок. Зараз де тут пошкоджений? Такі шухлядки. Нічого, так. Ну, десь тут пошкоджений кут, я шукати не буду, ну і тому на неї знижка. Це така, як виставковий зразок. А тут знижка нічого не пошкоджено, просто знижка, яка діє у всіх магазинах JYSK по всій території України. Стілаж ось такий за 3000 замість 3700. Отак виглядає також гарненький. Мені також здається, що раніше я такого не бачила, чи я давно меблі не роздивлялася в JYSK. Стілаж оцей 80 на 40, 118 він іде в висоту на 4 полички. І далі стілаж в ширину, виходить, такий же, тільки в висоту вже більш високий, і внизу там закриваються полички. 4500 коштує замість 6000, 2, півтори, да, тисячі знижка. Стелаж 80 на 41, 183 висоту, 6 полиць меламін, дуб. Так, 6 полиць. Отак вони поставили вам для прикладу кошики сюди, як для зберігання. Ніжки отак довгі. Ну, хочу показати просто, як виглядає, не швидко так пройти, щоб було більш зрозуміло. Оцей біленький гарно зроблений, мені подобається. Тут у нас знижка 500 гривень, знову стелаж, такий, як металеві вже в нього йдуть оці. Да, написано ламінат, дуб чорний. Три полиці 80 на 40, 92 сантиметри в висоту такий стілаж. І такий же по ширині стілаж, тільки в висоту він уже йде 163 сантиметри, коштує 3000 замість 3700, получається 700 гривень знижка. Далі завжди низька ціна, просто тумба завжди низька ціна, що класно є. Тут можна, ну, замкнути. <laughs> Цікаво. Конструкція, ну, як воно так закривається, так. Так, можна шухлядку замкнути. 3000 коштує, 3 шухляди, 4 коліщата, вона ще й на коліщатах, слухайте. Цікава, цікава тумба, вона як металева, така сталь, да, білий, гляньте. І на коліщатах показую, що вона так добре їздить. Ось оця тумба коштує 3000, це просто завжди низька ціна. Так, далі переходимо якось так, щоб зручніше було. Тут у нас стілаж знову 1650 ціна. Стілаж 59 на 24, 176 висоту, 6 полиць, 6 полиць меламін, чорний сталь. І також знову стілаж 2850 замість, ого, яка тут знижка велика, гляньте, замість 6500. Дуже велика ціну знижено на цей чорний стілаж. Чорний 5 полиць, получається 80 на 36 і 170 висоту. Обійду, отак трішки покажу вам. І маленький тут ще з цієї сторони стоїть стілаж, коштує 1100, просто завжди низька ціна. Цей стілаж іде на 4 полиці, 112 висоту.
Далі, отакі стілажі, я пам'ятаю, минулого разу показувала 2500 замість 3, замість 4000, 70 на 30, ціна 109 сантиметрів. Так, і ще ось такий стілаж високий йде. Тут, виходить, його можна, чи то намальовано, як складати. Ладно, 3000 замість 5500, стелаж 3, 70 на 30, 178 висоту, на 5 полиць написано. Так, і далі ще ось такий. Ой, не знаю, з тієї сторони нема цінника. А де цінник на цей стілаж? Без цінника. Тоді показую ось ті, де є цінники. Так, починаємо. Це у нас також стілаж. А, він просто стілаж дійсно стоїть там донизу. 2850, 197 висоту, 70 на 29, а тут 2250, стілаж 120 см висоту. Отут цікавий, який можна повісити вішаки. Так, отакий стілаж. Получається, стілаж 4250 замість 6000, 178 сантиметрів, 90 на 140. Меламін дуб чорний, 4 полиці. І що, і одна рейка. Точно, ще й зверху щось можна покласти. Нічого, такий стілаж. Так, біленькі оці я показала, ще такий просто вузенький стілаж іде. Білий меламін, 3 полиці. Коштує 1500, це просто завжди низька ціна, 120 висоту, 40 на 29. І ще от в такому кольорі приємному, 3197 висоту. А, він просто в двох кольорах, і 70 на 29. Оцей акційний йде, такими поличками різноманітними, 10 полиць, 3250 замість 5500, 70 на 29, 190 сантиметрів висоту. Отакий низенький ось стілаж є в білому кольорі меламін і є меламін дуб. 2500 замість 3,5 акція. Такий стілаж 120, ну да, такий довгенький, глибина у нього 29 см, 18, 80 висоту за 2500. Оцей за ним іде в такому ж кольорі меламін дуб, 10 полиць за 3250. Характеристики, як у цього білого. 2000 такий стілаж. Просто на скільки там поличок? На 5 полиць, 2000, завжди низька ціна. 67 на 25, 175 висоту. Трішки так відійду вам ці стілажі, хочу показати, знаєте, щоб було більш зрозуміло. Так, сподіваюся, що видно все. Далі, тут оці стілажі. Угу. Так, і що тут іще показати в цьому відділі? Якийсь він маленький. Ага, да, тумбочки, тумбочки пройшла, кажу, якийсь відділ маленький. <laughs> Зараз підемо, тумбочки ще глянемо.
Скрізь написано розпродаж, ну якось воно там, де розпродаж написано, не такий вже і розпродаж, треба шукати, як завжди, знижки. Так, тут у нас що із цікавого, дивимось. Ось така тумба. Ось ця тумба завжди низька ціна, з шухлядою, з двома поличками. Вона ось так стоїть за 1500. Дуб меламін, одна шухляда, одна полиця, 41 на 33, 57 висоту. Оця більш висока, 65 см висоту, 2650, 42 на 36, дві шухляди, 2650 замість 3500. Також акційна тумба, оця біла, така як кухонна, меламін, білий дуб, 3500 замість 4999, замість 4500 тисяча гривень знижка. Так, і ось отак шухлядка показала. І також акція на оцю внизу тумбу в білому кольорі. Я таку якось не бачила, мені здається, 1850 замість 2700. Тумба 42 на 32, 65 висоту, одна шухляда. Ну, це тут зрозуміло. Так, оці я всі якось показувала. От такої не пам'ятаю, була вона. Така шухлядка цікава. Оця ще й по акції покажу. 1650 замість 2300, 45 на 38, 51 висоту. І ось така по акції також тумба, ця кругленька, вона висока, до речі, 60 см висоту. Одна шухляда, колір білий, діаметр 40 см, 60 висоту. Я сказала, цікаво, як тут ой, така шухлядка маленька виходить, за 1500 замість 2800. Це те, що по акції. Ще хотіла показати вам оцей стілець по акції. Бачите, такий гарненький, тут текстиль білий. Вони його до цього столику поставили. 1250 замість 1500. Ну, знижка невелика, табурет він називається, тканина, біж білий, 40 на 30, 45 сантиметрів в висоту. Оцей біленький стіл, до речі, стіл, столик, він іде з дзеркалом, шухляди, 5 шухляд. Так, 3, 3, з дзеркалом білий. Шухляди не написано, скільки, це я так сама порахувала. 6 тисяч, до речі, замість 9 тисяч акція, 80 на 40 на 130, білий з дзеркалом. І далі йде за 5500 ось оцей столик, як сказати, дерево, дві шухляди, 80 на 35, 137 висоту, бамбук із дзеркалом, 5500 замість 7 тисяч. Ну, також непогана знижка. Так, шухлядки, а це табурет ще покажу. Ось такий табурет ротанг, натуральний, 1000 гривень замість 1300. Ось такий табурет. Ну, гарненький, в діаметрі він іде 35 см, 46 см в висоту. Далі 3000 коштує така полиця навісна замість 4000. Полиця 100 в ширину, в глибину 32 см, І 25 в глибину, 32 в висоту. Так, білий дуб, 3 шухляди, 5 гачків. А, в неї отут гачки внизу. Слухай, така вона зручна, до речі. Ось оця полиця навісна дуже зручна. І 6 тисяч, також банкетка, акція замість 8 тисяч. Банкетка з м'яким оцим іде таким сидіти зручно. Так, з подушкою, 3 шухляди, білий дуб 102 на 39, 50 висоту, ціну знижено з 8 тисяч до 6. Так, ці полиці я вже багато разів показувала і тим паче акцій на них немає. Є акція на шафу для взуття 4500 замість 6 тисяч. Ось така шафа для взуття, але вона високо, не можу показати, які там полички всередині. Самі цікаво було подивитись. Замість 6 тисяч вона коштує 4,5, 110 висоту, 72 на 26. Ну так, що можна зрозуміти? Якщо воно все, знаєте, як наверху стоїть, не завжди де ще знижено ціну. От знижено ціну на цю верхню тумбу 2500 замість 3000, 65 вона йде в висоту з однією шухлядою. І завжди низька ціна 1350, тумба наверху, висота 48 сантиметрів. На цьому я свій огляд, так сказати, меблів із JYSK буду закінчувати. Хотіла показати ось ці стілажі, вони дійсно виглядають дуже так непогано, мило і класна дуже знижка на деякі позиції. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!